Що ж, друзі, привіт! Друге відео за тиждень про наше садівництво. Це, мабуть, за останні кілька місяців рекорд. Знаєте, чого я вийшов? От, мабуть, камеру необхідно протерти. Чого вийшов? Недавно мені задали запитаннячко на рахунок перспективи садівництва, що можна посадити, на яких площах, що необхідно. Знаєте, ось дивіться, бачите, тут людина вже корчує. Такий старенький садочок, але просто недоглянутий був. Але що я хочу сказати вам на рахунок перспективи і чи вірю я в майбутнє садівництва. Знаєте, я вірю в те, що зараз, можливо, якийсь період трішечки чистки відбулося за останні три роки, хто більш-менш стійкіший, ті виживають, тому що знаю не одне господарство, яке на сьогоднішній день е, не розвиває і не висаджує нові площі, де хтось виїхав за кордон, передав все там комусь в оренду, хтось розпродує, тому що справи не найкращі в садівництві. Але всі повинні бути готові, ті, хто хочуть висаджувати садки, вирощувати і мати перспективу на майбутнє, готуватися до того, що ви будете отримувати більш-менш адекватні доходи. Це проміжутки раз в п'ять років. <laughs> Ну, така статистика на сьогоднішній день проявляється, на мій погляд. Е, починаючи з війни, е, завжди канал вів десь близько семи років. Всі роки я показував все, як воно було, все як є. Ну, починаючи з війни, весь урожай практично кожного року йде як технічне яблуко. За всі ці роки ми оптимізували процеси догляду дуже багато в чому, тому що немає якихось таких ярко виражених перспектив продажі. Е, так, є невеличкі, там хтось, е, хто сховище має, то можливо десь старається. Але ціна, враховуючи навіть цей рік, ціна технічного яблука і ціна реалізації на сьогоднішній день, плюс всі витрати для того, щоб дотримати до цього періоду, це одні й ті ж самі гроші, чесно кажучи.
На рахунок перспективи. Бачите, ось в минулому році був посаджений такий садочок на підщепі М дев'ять. Ось такі стовпи бетонні поставлено. Знаєте, деякі садоводи цей період складний, скажімо так, в садівництві використовують для того, щоб оновити е, свої сади. Тут раніше було на сто шостій підщепі сад ріс. В принципі, урожай давав, але посадка була ще за старих схем. Там щось чотири п'ятдесят на три, здається, було. Десь два п'ятдесят, можливо. Але людина вирішила використати цей момент, мабуть, і висадити сучасний сад. Так, воно має право на життя. Якщо чесно, якщо ти хочеш в цьому бізнесі залишатися, то можна використати несприятливі роки для того, щоб твій сад підріс і, можливо, в майбутньому щось дав гарного урожаю. В цьому році, я думаю, цей садочок вже почне перші урожаї давати. Невеликі, але врожай будуть. Ціна, яка буде, ніхто не знає в зв'язку з ситуацією, яка на сьогоднішній день є на ринку. Хтось в будь-якому випадку не використовує цей час, і ось так, ось даний садочок, тут на двадцять шостій підщепі, бачите, вже близько двадцяти років. Я пам'ятаю, як його було десь посаджено. Це не мій сад, але, як бачите, люди обрізку здійснюють. В принципі, є холодильні камери, здається, там у них, і вони підтримують урожай. Доволі непоганий урожай дає, використовуються всі необхідні засоби захисту і також отримується щороку урожай. Непоганий, не максимальний, але цей садок вже також би хотілося і під заміну, але все одно люди продовжують його доглядати, обрізати і так далі. Чи є перспектива? <laughs> Це вам ніхто не скаже, але як і будь-який бізнес, є роки позитивні, є роки негативні. Єдине, що я розумію на сьогоднішній день, і в зв'язку з останніми подіями необхідно запасатися десь землями. В землі я дійсно би вкладав кошти, так як зараз ринок землі запущений, є можливість прикуповувати земельні ділянки. І по можливості, якщо є особливо в вашій місцевості, варто було би, звісно ж, прикупитися. Ринок поки що не е, дорогий, хоча вже ціни в межах там двох тисяч доларів за гектар середньо по Україні. Е, хоча в наших краях певні роки один гектар доходив до вартості шести, семи і восьми тисяч доларів були. Якщо хороша ділянка або поряд хтось, хто мав вже посаджені сади, і для того, щоб е, збільшити свою площу, відповідно викуповували і давали дуже гарні гроші. Зараз, звісно, вже за вісьмерку баксів можна купити вже з готовим садом, я думаю, що і більше ніж гектар площі. Але хтось купляє, хтось виїжджає, тому що дуже багато садоводів не витримують і просто тупо уїжджають за кордон в кращих, скажімо так, надіях. Тому що садівництво, як би не було, це довготривалий процес. І як казав вже недавно, це те, що отримувати нормальний дохід це раз в декілька років. Або пробувати у виробництві себе чогось, додаткову вартість набивати на продукції, або е, будувати холодильники я не бачу також на сьогоднішній день сенсу. Краще десь тримати і орендувати, мабуть, тому що побудувати холодильну камеру на сьогоднішній день це дуже величезні кошти. І якщо ви маєте такі кошти, я думаю, що варто було би шукати більш простіше і раціональніше їхнє вкладання. Хто дійсно має великі площі, хоча б там в межах десяти гектарів і вище, та можливо і з п'яти гектарів, я думаю, що потихонечку десь можна було би і рости. Хоча не дуже інтенсивно, я думаю, що цей ріст би відбувався, але хтось десь і трішечки пробує. Поки що в мене таких планів немає, хоча можливостей для того, щоб збільшувати площі, я би зміг потягнути. Ну, і якось то дуже багато невизначеностей, дуже великі вкладення, дуже великі витрати і очікування отримати доходу також дуже довгі на сьогоднішній період. А я бачу сенсу вкладання в трішечки інших сферах, але все одно потихонечку десь воно можна і пробувати.
Так що в ближайший час, я думаю, що я запишу одне дуже велике відео, яке надам відповіді на всі ваші основні запитання, з якими я зустрічаюся доволі часто. Тож, якщо є у вас запитання, можете задавати, і в ближайший час я постараюся змонтувати, розповісти все те, чого вас цікавить, і я можу вам розповісти. Не з експертної точки зору, тому що я не вважаю себе експертом. В галузі садівництва дуже багато також помилок, ще вчимося дуже багато в чому, хоча досвіду вже більше п'ятнадцяти років в садівництві. Але час іде, технології змінюються і дуже багато чого нового появляється. З досвідом також щось нове. Розумію, що ти раніше помилявся в чомусь, але все одно щось там можу я вам розповісти. Пишіть під відео коментарі, і ми в ближайший час розглянемо.